Скільки разів ви стикалися з цим? Пульт від телевізора не працює в найвідповідальніший момент. Ваша бездротова миша помирає прямо під час важливої роботи, а годинник на стіні знову зупинився. Все це через них, маленьких, але таких надокучливих батарейок. А що, як я скажу вам, що незабаром ми зможемо забути про них назавжди? Вчені зробили неймовірний прорив, який може назавжди змінити наші домівки та наше ставлення до гаджетів. Зустрічайте нове покоління сонячних елементів, що працюють від звичайного кімнатного світла. Уявіть собі світ, де вам більше не потрібно купувати батарейки, де ваші гаджети просто працюють, живлячись від світла вашої настільної лампи чи люстри. Звучить як наукова фантастика? Вже ні. Команда вчених створила крихітні, але надзвичайно потужні сонячні панелі, розроблені спеціально для роботи в умовах слабкого освітлення приміщень. Ми всі знаємо про сонячні панелі, які встановлюють на дахах. Вони чудово працюють під яскравим сонцем, але абсолютно безпорадні в приміщенні. Секрет нового винаходу криється в матеріалі під назвою перовськіт. На відміну від традиційного кремнію, який використовується у звичайних сонячних панелях, перовськіт набагато ефективніше, вловлює розсіяне, менш потужне світло, характерне для наших кімнат. Але з перовськітом була одна велика проблема. Його кристалічна структура мала дефекти, так звані пастки, які заважали ефективно збирати енергію і призводили до швидкого руйнування матеріалу. Це було головною перешкодою на шляху до його використання. Та вчені знайшли геніальне рішення. Вони додали до перовськіту комбінацію хімічних речовин, зокрема хлорид рубідію та органічні солі. Це дозволило залатати дефекти в структурі, зробивши матеріал стабільним та неймовірно ефективним. І результати просто вражають. Нові сонячні елементи здатні перетворювати тридцять сім цілих шість десятих відсотка енергії кімнатного світла на електрику. Більше того, вони зберегли дев'яносто два відсотки своєї продуктивності навіть після ста днів безперервної роботи. Для порівняння, ці крихітні панелі виявилися в шість разів ефективнішими за аналоги на основі кремнію в умовах кімнатного освітлення. Що це означає для нас з вами? Це означає, що незабаром такі пристрої, як клавіатури, комп'ютерні миші, пульти дистанційного керування, настінні годинники, різноманітні датчики та сигналізації зможуть працювати абсолютно автономно, без батарейок, без дротів, просто отримуючи енергію від світла у вашій кімнаті. Це не тільки зручно, але й екологічно. Подумайте, скільки мільйонів батарейок ми викидаємо щороку, забруднюючи навколишнє середовище. Ця технологія є значно екологічнішою та дешевшою альтернативою.
До того ж, матеріали для виробництва перовськітних елементів є поширеними, а сам процес виробництва доволі простим. Отже, майбутнє, в якому наші гаджети стануть по-справжньому бездротовими та автономними, вже не за горами. Завдяки цьому відкриттю ми стоїмо на порозі нової ери в побутовій електроніці, ери без батарейок. Вчені вже працюють над комерційним впровадженням цієї технології, тож, можливо, вже через кілька років ми з посмішкою згадуватимемо ті часи, коли доводилося шукати нові батарейки для пульта. А що ви думаєте про таку технологію? Які гаджети ви би хотіли бачити без батарейок у першу чергу? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео, нам дуже цікаво їх почитати. І, звичайно, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові дивовижні відкриття зі світу науки та технологій.